Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Френк Ворен підібрав Уайлдеру крутого суперника. Туркі Аль-Аль-Шейх анонсував повернення Тайсона Ф'юрі у ринг. Усик замало бив, надія російського боксу з тріском програла, а Ф'юрі підтримує Кремльова. Друзі, зараз дуже знизились перегляди, тому прошу вас підписатися на канал та поставити лайк, підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Анатолій Дудченко, тренер українського суперважковаговика Андрія Новицького, пояснив причину скасування бою свого підопічного проти співвітчизника Владислава Сіренка. За його словами, під час спарингу Новицький отримав серйозну травму – розрив хрестоподібних зв'язок. Тепер боксер чекає близько шести місяців на відновлення. Замість нього до рингу проти Сіренка дев'ятнадцятого липня вийде британець Соломон Дакрес. Цей бій відбудеться в андеркарді реваншу Усик Дюбуа. Треба нагадати, що двадцятидев'ятирічний Новицький востаннє виходив на ринг у травні та впевнено нокаутував Давида Сегару вже в першому раунді. Минулого тижня екс-чемпіон світу у суперважкій вазі Деонтей Вайлдер нарешті перервав серію поразок, нокаутував не найнебезпечнішого гейткіпера Тайрела Херндона. Перемога була очікуваною, але нагадала, яку руйнівну силу все ще має американець. Видання Seconds Out вирішило дізнатися думку одного з найвпливовіших промоутерів у хевівейті Френка Уоррена. У розпорядженні Френка топовий список бійців, включаючи Тайсона Ф'юрі, Дюбуа та Джо Джойса. Йому запропонували пофантазувати на тему майбутнього Деонтея та зіграти у матчмейкера. Кого б він вибрав у суперники для бронзового бомбардувальника? Тепер інтрига тільки зростає. Повернення Уайлдера може стати початком нового розділу чи фінальним акордом. Все залежить від наступного бою. Уоррен не підкачав. Ну, якщо вибирати серед наших бійців, то я хотів би когось такого, щоб побив Уайлдера. Знаєте, який бій вийшов би реально видовищним? Бій Деонтея з Фабіо Вордлі. Це два хітери. У поєдинку Вордлі Уайлдер є сенс. У Фабіо пояс тимчасового чемпіона дабл ю бі ей, і він потребує впізнаваного скальпу. А екс-чемпіону Уайлдеру потрібен бій, який допоможе повернутися в титульну гонку. Глава Генерального управління з питань розваг Саудівської Аравії Туркі Аль-Шейх заявив, що екс-чемпіон світу у надважкій вазі Тайсон Ф'юрі дав обіцянку, він повернеться в ринг. За словами Аль-Шейха, циганський король особисто його запевнив, що це ще не кінець і фанати знову побачать його в бою. Проте терміни чи можливі суперники поки що не повідомляються, Але заява звучить як перший крок до гучного камбеку. Циганський король повернеться. Я розмовляв з ним, і він мені пообіцяв, що буде на Riyadh Season дві тисячі двадцять шостого року. Нам потрібно влаштувати полювання на кролика, написав Аль-Шейх. Нагадаю, Тайсон оголосив про завершення кар'єри у січні цього року. У дві тисячі двадцять четвертому він двічі програв Олександру Усику. Сьогодні Ф'юрі заявив, що готовий відновити кар'єру лише заради бою з Олександром Усиком. Нагадаю, Олександр дев'ятнадцятого липня проведе реванш із Даніелем Дюбуа. Ну і на завершення, пафосні шоу від пропутінського Умара Кремльова провалилися з тріском. Надія російського боксу, двадцятисемирічний дагестанський боксер Альберт Батиргазієв зазнав першої поразки в кар'єрі, поступившись Джеймсу Дікенсу. Бій за тимчасовий титул чемпіона світу за версією дабл ю бі ей у другій напівсередній вазі. Британець у рингу готелю Ріксос Терсан Інстабул у Стамбулі сенсаційно виграв нокаутом у четвертому раунді та відібрав чемпіонський пояс у представника Росії. Потрібно відзначити, що серед спеціальних гостей був відомий британський супертяж Тайсон Ф'юрі. Під час бою у четвертому раунді британець підловив Батиргазієва щільною серією з обох рук, лівий збоку, правий у голову і знову лівий у щелепу. Росіянин звалився на підлогу, суддя зафіксував чистий нокаут. Результат нас влаштовує, але треба відмітити, що цей вчинок циганського короля підтверджує, що Ф'юрі активно підтримує проросійську міжнародну боксерську асоціацію ай бі ей, організацію, яку викинули з олімпійського руху через корупцію та вплив Росії, очолює друг президента ер еф Володимира Путіна Умар Кремльов. Циганський король на своїй сторінці в Інстаграм активно рекламує цю організацію та Кремльова. Ф'юрі публікує пости та сторіс, відзначаючи їх сторінки. А як ви оціните такий вчинок Тайсона? Чи йому в принципі пофіг, звідки отримувати гроші? Певно, Олександр Усик мало бив британця у рингу. Ну а ви пишіть думки в коментарі. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.